Олександре Федоровичу, зараз йде підготовка, наскільки ми розуміємо, до пленарного засідання сесії міської ради. І перше хотілося спитати, чи воно готується в офлайн режимі, очно, як було колись, в сесійній залі?
Ну, по-перше, так. На зараз ми проводимо опитування депутатів щодо можливості проведення сесії. Власне, я думаю, що вона все ж таки пройде 31 числа, тому що, ну, щоб встигнути всі документи, всі пройти по процедурам доступу до публічної інформації по закону. Далі я бачу, що ми проведемо цю сесію в онлайні, тому що сьогодні наша область знаходиться ще в зоні бойових дій і, власне, небезпечно збирати людей на будь-які збори, тим більше депутатів в одному місці. Якщо ракета прилетить, то, власне, залишить без органу прийняття рішень. Тому ця сесія буде проходити онлайн, що в подальшому, ну, я думаю, що
Ну, а в подальшому, дивіться, є міська рада, є так само ситуація з Миколаївською обласною радою, де будівля зруйнована. А взагалі, чи можливо пристосувати будівлю Миколаївської міської ради, да, та, що на Адміральській, для того, щоб там працювали одночасно депутатські корпуси і міської ради, і обласної, проводили там сесії, можливо, десь там апарат займався, щоб оптимізувати цей процес і була одна адміністративна будівля на два різні місцеві, так би мовити, парламенти?
Я не бачу в цьому жодної проблеми. Ви пам'ятаєте, що в нас депутатів взагалі-то і було і 90 сиділо в міськраді. Тому я думаю, що ми можемо облаштувати систему ради докупити. І я думаю, що жоден депутат міської ради чи чиновник не буде проти того, щоб сьогодні, виходячи з тих обставин, в яких сьогодні опинилася Миколаївська область і будівля Миколаївської обласної ради і Миколаївської обласної державної адміністрації, щоб проводили сесію обласної ради. Я думаю, ми якось знайдемо з ними можливість улагодити графік проведення сесії, щоб і вони мали таку можливість, і ми. Там потрібно зробити невеличкий ремонт в самій сесійній залі, підключити додатково кабелі. Ну, і я думаю, що це реально найближчим терміном зробити цю роботу.
Тобто, в принципі, в майбутньому таке можливо, коли буде дозволяти і безпекова ситуація.
Звичайно. Не бачу жодних перешкод цьому я не бачу.